Люди часто переїжджають до міст, особливо в наш час. В епоху глобальних міграцій і війн багато хто переселяється до міст або в інші країни. Однак, перебуваючи в чужій країні або навіть в іншому місті своєї країни, людина втрачає зв'язок із природою. Моя бабуся, наприклад, не ходила до церкви і не вірила в Бога у традиційному розумінні. Вона казала, що Бог – це природа, наша планета. Саме слово «природа» походить від слова «рід», що об'єднує всіх людей на землі. Бабуся часто ходила до лісу і сприймала це як спосіб спілкування з природою. Вона вважала, що ліс, як частина природи, має свою енергію. Коли бабуся заходила до лісу, вона завжди віталася з ним. Збираючи гриби та ягоди, вона щиро дякувала природі за її дари. Дивовижно, але ліс наче відповідав їй взаємністю. Вона постійно знаходила багато грибів і ягід та знала найкращі місця для збирання. Варто згадати, що моя бабуся пережила блокаду Ленінграда і з дитинства страждала від наслідків війни. Вона хворіла на епілепсію. Проте, переїхавши до села, вона значно покращила своє здоров'я. Епілептичні напади припинилися, і вона прожила довге життя. Можливо, річ у чистому повітрі та спокійнішому способі життя, але я впевнений, що важливу роль відіграло її спілкування з природою. Її енергія постійно підживлювалася потужною енергією планети, що зміцнювала її здоров'я. Однак не кожна людина, яка живе на природі, відчуває такий ефект, вірно? Багато хто продовжує нервувати та страждати від хвороб, незважаючи на свіже повітря і відсутність міської метушні. Причина в тому, що вони не вміють взаємодіяти з природою, не відкриваються їй, залишаючись замкненими у своїх блокуючих переконаннях і програмах. Найважливіше, що я хотів би підкреслити, кожному з вас необхідно відновити зв'язок з природою. Спілкування з нею дозволяє не лише зміцнити здоров'я, але й вдосконалити життя, стати спокійнішим і гармонійнішим. Природа готова ділитися своєю силою, якщо ви навчитеся її приймати.